Я вважаю, що Зеленський в цій ситуації, коли він хотів збалансувати зустріч з обома кандидатами, тобто показати важливість двопартійної підтримки України, повівся абсолютно правильно. І в нього не було іншого виходу, як поводитися. Знову таки, можливо, документ можна було зараз не презентувати, почекати до 5 листопада. Але ж проблема не ж в документі, йому ж не щодо документу пред'являють претензії. Йому говорять, що він поїхав не на той завод, туди запросили не тих конгресменів, там був не той губернатор. Хоча, знову таки, кілька місяців тому Зеленський відвідував підприємство в штаті, де губернатором є республіканець. І жодний Майк Джонсон не говорив, що це втручання в вибори. Тобто, насправді, це абсолютно нечесна, безсоромна і аморальна поведінка як самого колишнього президента Сполучених Штатів, так і тих людей, які намагаються бути йому потрібними, тому що вся їхня кар'єра залежить від його готовності їм допомагати. Ніякий Майк Джонсон ніколи в житті не був би спікером Палати представників американського конгресу, якби не Дональд Трамп. Він це прекрасно розуміє.